Черги та перевірки на українсько-польському кордоні. Цього разу мені пощастило набагато більше, ніж минулого разу, коли я простояла аж 13 годин в автобусі, прочекала. Все пройшло швидше. Я їхала з Рівного до Варшави через Ягодин Дорогуськ. Їхала автобусом Еколайн. І найбільше часу я провела саме на українській частині кордону, тому що митники не лише ретельно перевіряли речі, але ще й відправили на сканування автобус. Нам довелося чекати. Цього разу не питали у мене документи на дитину, маю на увазі свідоцтво про народження. Я його приготувала і в Дії, і паперово, але не запитували. Так само у моєї сестри, яка їхала зі своєю донькою. А ось на польському кордоні все пройшло набагато швидше, хоча теж ретельно дуже дивилися речі. У багатьох людей були страховки на польському кордоні. Вони показували їх, тому що зараз поляки вимагають договір страхування на випадок якихось інцидентів під час подорожей. У моєї сестри його не було, і племінниці вони не купували, але у них і не запитували. Зрештою, я вже, як ви бачите, в Іспанії, в аеропорту Аліканте, приїхала сюди рейсом Wizz Air без затримок. Все добре, вийшла зразу в вологе, гаряче повітря. В Польщі зараз набагато холодніше. Все добре, я рада знову, можна сказати, на моїй другій батьківщині. Якщо подорожуєте, хай у вас все виходить, плануйте подорожі заздалегідь, і все буде добре.